Всім привіт! Ви на каналі Ксюшкіна Сім"я, і ми приїхали до батьків сіяти пшеницю для себе. Помахай всім привіт! З такою технікою ми сьогодні будемо працювати. Це конячка. Будемо заскороджувати, так як на даний момент не можна ніде знайти тракторів. Всі зайняті, всі в полі. Ну, а ми їдемо помаленьку, потихеньку, будемо працювати. А ось там далеко на полі грузять технікою орендатори буряки, цукрові буряки. У нас тут дуже багато поля і дуже багато сіють цукрові буряки. Ось такий кагат здоровенний буряків. І ось там працює техніка. Як знову я сію все вручну. Кусочок чималий, сорок сот. Я ось тут, а ще третину треба засіяти. Ну нічого страшного, ми справимося. Ось дивіться зернятко. Ось бачите, як падає. Гарно падає, чудово. Знову пшеницю протравила від хвороб, від шкідників. І ось так іду по відро. Бо татко поїхав на минутку по справам. Ось таку гарбузу виростили наші батьки. Сідай, <laughs> зараз покажу. Сідай на неї. Так оп. Ще далі сядь, щоб видно було. Зараз покажу. Ну, ногу пересунь, син, встань, будь ласка. Встань, встань. Ось посадила таку гарбузу баба наша виростила. <laughs> Класно. І ось така куча. Ми вже наложили в машину. Тато нас завезе сьогодні додому. Ми вже пшеничку посіяли. Все чудово, все супер. Правда, помогли мені, за що щиро вдячна. Я тільки розсіяла пшеницю, а вже заволочити мені допомогли. Тут дідусь зробив для хлопців такий турнічок. Ну, це тільки влітку вони займаються.
Бабуся зварила для нас супчик з півника домашнього. Ну, внукові саме найкраще городинка. Ось такі смакота. Будемо обідати. Часом, поки ми сіяли, Євгеній ось такі з конструктора робив з Лего всякі штучки ось такого тракторця. Супер. Супер. Жень, супер.
Да. І?
І машинку. Ми вже вдома і хочу вам показати, дивіться, ось у мене опеньки на подвір'ї. Ось тут, де я капусту е- чистила, цю капусту годовую. Кролики, гуси, індики, все в нас капусту їдять. І ось така краса. Ну, на цьому пеньочку ще в нас ніколи не було. Ну, таке чудо природи. У нас вже почалися вітри, вітри такі холодні, але нічого, все-таки ми йдемо до зими, а не до літа. Всім чистого мирного неба, миру, здоров'я та добра. Тримаємося, все буде Україна. Всім па-па-па-па. Дякую за перегляд. З вами була Ксюшкіна сім'я.